Ведмідь та лисиця. Були собі ведмідь та лисиця. У ведмедя в хатині на горищі стояла діжка меду. Лисиця дізналась про це і стала собі думати, як би їй до меду добратися. От прибігла вона якось до ведмедя, сіла під віконцем і каже: «Кумасику, чи знаєш ти, яке в мене горечко?» «А що ж там у тебе за горечко, кумонько?» «Хата в мене погана, кутки повалювалися, я й печі не топила. Пусти мене до себе переночувати». «Ну, та заходь уже, кумонько, переночуй». От полягали вони на печі спати. Лисиця лежить і хвостиком крутить. Як же їй до меду дістатися? Тільки ведмідь заснув, а лисиця стук-стук хвостиком. Ведмідь питає: «Кумонько, а хто то там стукає?» «Та то за мною прийшли, на хрестини кличуть». «Ну, то йди, кумонько». Лисиця й пішла, залізла на горище та до діжки з медом. Наїлася, повернулася і знову лягла. «Чуєш, кумонько, питає ведмідь, а як же дитину назвали?» «Початочком». Гарне йменнячко. Другої ночі лягли вони знову спати, а лисиця стук-стук хвостиком. «Куме, куме, мене знову на хрестини кличуть». «Ну, то йди, кумонько». Лисиця знов залізла на горище та виїла півдіжки меду, повернулася і лягла собі спати. «Чуєш, кумонько, а як же назвали?» «Половинкою». Гарне йменнячко. На третю ніч лисиця знову стук-стук хвостиком. «Це мене на хрестини кличуть». Тільки ж ти, кумонько, каже ведмідь, не барись, а то я млинці пекти хочу. Та я швидесенько, а сама на горище, та й доїла медок у діжці, геть усе вишкребла. Повернулася, а ведмідь уже встав. Чуєш, кумонько, а як же назвали? Вишкребочком. І це іменнячка нівроку. Ну, то давай млинці пекти. От ведмідь напік млинців, а лисиця й питає: а мед у тебе, куме, де? Та на горищі. Поліз ведмідь на горище, а меду в діжці нема, порожня. Хто ж це його з'їв, питає. Це ти, кумо, більше нікому. Ні, ні, куме, я меду й в очі не бачила. То ти сам його з'їв, а на мене звертаєш. Ведмідь думав, думав, а потім і каже: ну, то давай подивимось, хто з'їв.
Ляжмо голючерева на сонечкові. З кого мед потече, той і з'їв. От полягали вони на сонечку. Ведмідь ураз заснув, а лисиці не спиться. Аж раптом глянула вона на свій живіт, а там медок. Хитруха взяла, намазала ним ведмежий живіт та й кричить: "Куме, куме, що це? Он воно хто медок з'їв". Ведмідь бачить, що нічого не вдієш, та й узяв вину на себе.